Серіали, які я просто обожнювала, але так і не додивилася їх через те, що на останніх сезонах вони просто зіпсувалися. І відкриває список цих зіпсунят мій найулюбленіший серіал «Зовнішні мілини». Так як четвертий сезон вийшов не так давно, моя рана ще не зажила. Більше того, я його навіть не стала додивлятися, я побачила завчасно спойлери в Тіктокі, і моє серденько розбилося просто на малесенькі друзки. Для мене цей серіал має всього три сезони і все. На цьому він для мене закінчився, тому що я безмежно фанатіла від Кіари та Джей Джея, від їхньої парочки, а вони взяли і вбили його. На другому місці серіал Рівердейл. Я готова співати оди першому сезону, я його передивлялася купу разів, але далі я не стала його дивитися, тому що там таку муть почали знімати, що я навіть не хочу туди лізти. Третє місце — це серіал «Зимородок». Та ж сама історія. Перший сезон — це моя Римська імперія, а далі то все якась психушка. Тому перегляд цього серіалу я поставила на стоп. А ти, щоб не пропускати мої відео, обов'язково підпишись на мене, тому що я їх роблю з душею, з любов'ю і хочу бачити саме тебе в своїх підписниках. Все, дякую за увагу, цьомаю.